Вітаємо всіх, хто сьогодні долучився до нас в розборі уроку суботньої школи. Такий короткий анонс, який сьогодні ми матимемо. І сьогодні з нами служитель церкви Сергій Молчанов і також Сергій Ченко, служитель церкви, і з вами я, ведучий Богдан Шумчук. Назва, яку сьогодні ми маємо, яку тема, над якою ми будемо досліджувати, має таку ідею, яка говорить, можливо, кому для когось нове слово, десятина, заповідь про десятину. І перш ніж ми будемо досліджувати, що це власне таке, ми давайте прочитаємо текст, пам'ятний текст, який даний для нас.
Принесіть же всю десятину додому скарбниці, щоб страва була в моїм храмі. І ти мене випробуйте, промовляє Господь Саваот, чи небесних отворів вам не відчиню, та не виллю вам благословіння аж надмір.
Дякую. В попередніх уроках ми вже частково торкалися цього питання, і ось тут згадується десятина, дім скарбниці, але це по порядку. Тому на початку, що ж таке десятина?
Ну, якщо читати нам книгу Левит, 27 розділ, 30 і 32 текст, то ми зауважуємо те, що десятина – це частина доходу, яку має людина, і ця частина доходу, ну, от було так, ти отримав прибуток, отару овець за сезон. Ти береш їх, проводиш, як тут сказано, під палицею, 9 пройшло, 10 відсторонив в сторону. І ця десята частина, вона належала Господу.
Тобто 10%.
10% від прибутку.
Тобто, а якщо в мене сьогодні немає отари, то я, в принципі, від будь-якого продукту, не продукту, а прибутку, який в мене є, я віддаю для Господа. Але оце, ви прочитали, це книга Левит за часів Мойсея, а це ж для Ізраїлю хтось може сказати, чи було це раніше, пізніше, чи це тільки от в цей момент згадується про десятину?
Ну, ще до Ізраїлю була десятина, бо ми читаємо про Авраама, який віддав десяту часть Мелхіседеку, бо той був служитель Бога живого. Тобто ми повинні розуміти, а ціль десятини яка?
Ну, коли ми кажемо про сім'ю, то в кожній сім'ї є спільні якісь платежі. Є індивідуальні, що я трачу на себе, я там комунальні, от живе сім'я, там троє дітей, там батько і мати, то там же не кожний від себе, бо комунальний щотчик читає на всю сім'ю. Є ще щось, от сім'я вирішує машину купити, сім'я там вирішує спільно купити дачу. Так і те, десятина те, що ми робимо спільно. І для чого Бог каже? Для того, щоб спасати людей. Бо ми читаємо числа, куди вона йшла. 18 розділ, 21 текст. А Левієвим синам я дав ось кожну десятину в Ізраїлі на спадщину взамін за їхню службу, бо вони виконують службу скинії заповіту. І 24 текст. Бо десятину Ізраїлевих синів, що вони принесуть як приношення для Господа, я дав левитам на спадщину, тому я сказав до них, між Ізраїлевими синами не будуть вони дідичити спадщину. Тобто у храмі люди познавали, що таке спасіння. Ну як от не було храму, як людина знала в Ізраїлі, що їй треба спасатися. Але храм треба було підтримувати, треба підтримувати було слуг, які там служать. Так і в новому заповіті. Те ж саме. Іноді кажуть, та в новому заповіті цього нема, але Христос каже, ви десятину віддавали, і те належало робити. Тільки Христос каже, ви десятина у вас стала ціллю, а не любов. Тобто Христос каже, через десятину ми йдемо до любові. До кого? А ми жертвуємо на спасіння людей. Ми любимо людей. Я не йду проповідую, є проповідник, то я підтримую цього проповідника. І в новому заповіті. І Павел пише, що те ж саме, я зараз пошукаю, може ви, да, що Павел пише в новому заповіті.
Я хотів би продовжити вашу думку. Так би мовити, десятина не просто в Левитах, так, як ми вже згадували, ми там більш просто що це таке, ми розуміємо, але бачимо, що є і до Ізраїлю, ще коли як народу такої не було.
Ну, Мелхиседек це ж не був єврей. Яков.
І Яків також давав десятину. Тобто це принцип, який ми можемо використовуємо і сьогодні. Але коли ви згадували ось таку думку про те, що вона направлена на спасіння, так, на добру ідею, то коли ми читаємо про храмову скарбницю, говориться про те, що приносили саме туди. А чому я не можу сам принести комусь там на спасіння? Я сам вирішувати, куди і що. Що це за храмова скарбниця і яку роль вона відіграє?
Ну, якщо подивитися все ж таки на контекст цього питання, то ми бачимо, що служіння, яке проводилося в храмі, це не було суб'єктивне служіння, що там прийшов, в комірчинку собі взяв оренду, приніс жертву і пішов додому.
Це була ціла структура. І ця структура мала живитися. Там мали бути жертовні тварини, там мали бути служителі, вони не мали голодувати там. І таким чином ця вся структура, вона мала мати підтримку. І Господь для цієї структури виділяє окреме коліно, виділяє безпосередні доходи для цієї краї, для цього коліна, і вони навіть не мали своєї землі для того, щоб обробляти цю землю. Таким чином ми бачимо, що Господь продумав все, щоб ця структура працювала. Так через те, то він не каже, ви не можете собі в кармані тримати десятину і там бідненьким роздавати, там, чи з цієї десятини там десь заштукатурити кусок стіни в храмі. Вона мала йти структуровано ділитися, щоб підтримати всю структуру храмового служіння. Через те вона не може бути, тому принесіть же десятину куди? Додому скарбниці, для того, щоб вона рівномірно була розподілена по всім напрямкам цієї структури, а не однобоко, хто куди собі захоче, той туди і повернув.
От я знайшов це місто, Новий Заповіт. 1 Коринтянам, 9 розділ з 12 тексту. Як право на вас мають інші, то тим більше ми. Але ми не вжили цього права та все терпимо, аби перешкодити, якої Христове Євангеліє ми не вчинили. Хіба ви не знаєте, що священнослужителі від святині годуються? Тобто Павел каже про що? Про старий заповіт. Хоч хіба ви не знаєте? Що ті, хто служить вівтареві, із вівтаря мають частку. Так і Господь наказав проповідникам Євангелія жити з Євангелієм. Тобто Павло пише, що то було там, то тепер Левія нема коліна, тепер нема, но ви ж знаєте, що той же принцип підтримки священнослужителя, він перейшов на хто? Хто професійно займається Євангелієм. Не той, що прийшов, там відкрив служіння, це нормально, не той, хто, може, там ще щось зробив на служінні, хто заспівав, це нормально, а хто професійно більш нічим не займається, як левіти, то його треба підтримувати. І Павел це пише, бо йому коринтяни сказали, а чого ти береш? Павел каже, та я маю право брати, я з вас не беру, щоб проблем мене з вами, з коринтянами була, я маю право брати.
Так, дякую. Тобто ми бачимо ще до Ізраїлю, від Авраама і до Нового Заповіту, і в подальшому після Ісуса Христа оця система десятин, вона існувала. І оця структура, вона дійсно корисна, так, як ви згадували, тому що задіюються всі сфери. І як згадували ще от в попередньому кварталі, Павло і Тавита. І якщо би по-людськи, кому я хочу, то гроші, можна сказати, пішли до Павла, тому що відома особистість. А Тавита була б собі так десь в куточку.
І тому це справді продумано, коли Бог виливає на кожного, хтось в такому служінні, хтось в іншому. А от коли ми задумуємося, а від чого давати десятину, що вважати моїм прибутком, і як правильно до цього підійти? Від того, що я загальному отримав, чи щось відраховувати?
Знаєте, це питання таке воно непросте. Є люди, які десятину от йому начислили, там, допустим, 5 тисяч гривень, він з 5 тисяч гривень відчисляє десятину 500 гривень до того, як у нього всі податки взяли. Є люди, які висчитують податки і тоді віддають. Але дивіться, государство бере податки з моєї повної зарплати. Бо це ж податки, вони ж йдуть на мене. Це ж поліція, міліція, армія, хто мене захищає, теж государство, яке робить щось для мене, дороги і все остальне. Воно живе на мене. Тобто це мені і вертається. Тому ми рекомендуємо людині видавати від повної зарплати, що йому начислено. Бо ці ж левіти, або служителі, або проповідники Євангелія, вони ж роблять те ж для чого? На мене ж. Це ж не те, що, знаєте, я оце для когось, а оце моє. Це теж моє. Тому є така рекомендація, що треба от скільки тобі нарахували, стільки віддавати. Але є підприємці частні. То підприємці частні, у них там калькуляція, вона інша. То він закладає якісь, щось вложив в свою агрофірму, щось потратив, а потім в нього є прибуток, як ми сьогодні читали, від начатків. Так. І вже від прибутку, не те, що він там 3 мільйони кредиту взяв у банку і все вложив там в поле, а от то, що поле йому принесло, то, що він продав, то, що отримав, от цього прибутку вже підприємець буде віддавати десятину.
Так, дякую. Звичайно, це питання, яке багатоаспектне, і це краще можна дослідити вже безпосередньо на уроці суботньої школи. У нас лише анонс. Тому, продовжуючи далі, коли ми говоримо, розібрали цей пам'ятний текст, десятина, скарбниці, так, для чого, щоб пожива була в храмі, для служіння. І в подальшому хіба не відкрию вам небесних отворів і не виллю благословення. Це ніби як підсумок того, що перед тим говорилося, де має проявитись наша чесність і вірність. Чи можна, так би мовити, сказати, не дорахувати, щось там, віддати десятину потім, а спочатку витратити? Чи як оця чесність, вірність працює от в християнина, який хоче слідувати?
Можна я тут прочитаю текст? 9 3 розділу Малахії.
Прокляттям ви прокляті, а мене обманули. Виходячи з цього тексту, краще Бога не обманювати, вернути йому його, тоді получиш благословіння. Але якщо ти хоч чуть-чуть залишаєш в себе те, що належить йому, получається, ти на себе стягуєш прокляття. Тому то в такому випадку, ну, ніхто би, напевно, не наважився собі залишити те, що йому не належить. От був такий момент. Реальна історія, коли чоловік сплатив кредит і йому якось не порахували одну копійку. Через 4 роки з нього змушені були стягнути приблизно 3 тисячі доларів. І він дуже переживав, але гроші змушений був виплатити повністю. Оце маленьке, одне чуть-чуть, що лишилося не його, виявилося йому величезною шкодою. Тому краще, коли ми вірні Богові, тоді виходить, що Він нам може благословити і підтримати.
Так, справді, досить цікава і непроста тема, яку сьогодні ми підняли. І, на жаль, ми не маємо так багато часу, щоб детально розглядати кожне питання, кому, куди, що і як. Для цього ми зможемо розглянути це питання в суботу. Для чого я і хочу запросити вас, наші глядачі, хто має можливість, бажання, долучайтесь до вивчення, детальнішого вивчення уроку суботньої школи, саме цієї теми в подальшому, на цьому місці, в місті Володимир, вулиця генерала Шухевича, 87. Ми будемо раді бачити вас тут. Хто не має можливості бути з нами фізично, той може скористатися сайтом bible.ua, де ви детально зможете розглянути цей урок. На цьому ми будемо завершувати. Дякуємо вам і вам, наші глядачі, що ви були разом з нами. Нехай добрий Господь благословить вас. До скорих нових зустрічей.